Будуєте, ремонтуєте чи лише плануєте це зробити? Навіщо працювати руками, якщо можна нашими будівельними інструментами? Магазин «Рукоятка» на Вітрука дев'ять. Без нас вам просто не обійтися.
В основному це молоді люди, які бажають знайти роботу, не зважаючи на вади здоров'я. Їх проблемами вже давно переймається керівництво обласного центру зайнятості. Звичайно, допомогти всім і відразу неможливо, проте до справи спеціалісти підходять з розумінням і відвертим бажанням допомогти.
Це приміщення ми так прилаштували для обслуговування громадян, які мають вади здоров'я. І вважаємо, що це корисно саме тим, що їм зручно сюди прибути і для реєстрації, і для відвідування масових заходів, і навіть якщо в них виникла така потреба просто ознайомитись з вакансіями.
Потрібно чи не потрібно працювати людині-інваліду? З одного боку, держава виплачує пенсію, якої мало б вистачити на прожиття. З іншого, робота – це перш за все соціальний зв'язок із суспільством, якого так не вистачає тим, хто втратив здоров'я. Тобто п'ятдесят на п'ятдесят людина з інвалідністю шукає роботу з двох причин. Перша – матеріальна складова і друга – спілкування, соціальна потрібність.
Добре, что мы такие люди, ну, такие люди, как мы, можем прийти в центр заняти- занятости и как бы стать, стать сюда, на, зарегистрироваться, и чтобы нам помогли найти работу, потому что э, самим также тяжело найти работу. Училась, для чего же, ж- ну, для чего-то же это надо как бы реализовывать, то есть да, между людьми надо общаться, как-то себя показывать, ну, это ж не так просто закрылся, закрылся и сидишь, как бы, все, я инвалид, не трогайте меня, я такой бедный несчастный.
Между людей быть, да?
Нет, надо наоборот показывать людям, что мы что-то можем тоже.
Ніхто з нас не може гарантувати, що не опиниться на місці цих людей. Сьогодні здоровий, а завтра хвороба і глухий кут, з якого вибратися не так вже й просто. Людина – створіння суспільне і не може обійтися без спілкування, тому варто проблему працевлаштування людей з інвалідністю піднімати на державному рівні, шукати дієві механізми. Принаймні повернути службі зайнятості програму дотацій на створення нових робочих місць. Ця структура сьогодні чи не єдина, яка практично переймається працевлаштуванням людей з вадами здоров'я.